Вітаю, шановне панство! Так, сьогодні починаю вишивати жіночу сорочку. Це сорочка до проєкту, <clears throat> яку заснувала Ірина Гетьман. Сорочка для захисниці. Тканинку використовую опал. Це від фабрики Едельвіка. Тканина, склад 50% льон і 50% бавовна. Ось така ось тканинка. Рівномірна, 13 ниточок на 13. Спробувала вишити я ось уже орнамент для цієї сорочки. Брала цей взір зі старовинної сорочки Полтавщини. Схемку розробила в двох варіантах. Схема буде за посиланням на мій диск в описі під відео. Нитки я буду використовувати <clears throat> ось такі. Це з моїх старих запасів. Ці колись ниточки я придбала у магазині Second Hand. Не знаю зараз, чи вони є в продажу такого артикулу, але є звичайні DMS Moulinet 312 тон. Ці нитки, оцей колір дуже гарно підходять до гадячських сорочок. <clears throat> Так, шитиму я на суцільному <clears throat> відрізку. 1,50 м ширина, 1,50 м довжина. Крій буде осучаснений, рукав реглан. Шити буде кравчиня. Ну, зараз вам покажу схемку, яку я відмалювала, як розмістити візерунок на тканині. Зараз ці ниточки я приберу. І ось так вам підніму, щоб краще видно було.
Схемку теж посилання буде в описі під відео, так що ви зможете собі зберегти. <clears throat> Так, вибачте, трохи прихворіла. Тканина 1,50 м ширина, 1,50 м довжина. Прометуємо посередині 75 і 75. Так само <clears throat> і по ширині, і по довжині. З однієї сторони 5-6 см залишаємо для манжетів по 25 см, ось ми вишиємо. І облямівочка для горловинки. Ну, 45, можете 50 теж. Це буде у нас тут вишивка. Тепер <clears throat> попереду, по центру відступаємо 10 см для горловини. Я отак вам намалюю. І 15 см це буде розріз. Його можемо вишивкою тут обробити, а можете попереду зробити вишивку, то вже на ваш смак. <clears throat> У мене буде тільки обшита горловинка і обшита облямівочка для горловинки. Все. Спинка, ось у нас, ми її не чіпаємо. Далі по рукавах. Від центру відступаємо 5 см. Це для того, щоб кравчиня могла викроїти гарний, наприклад, рукав реглан. Ну, це так, візуально я показую. <clears throat> Від цієї точки 5 см відступаємо 18. Я відступаю 18. Ви можете взяти, виміряти довжина <clears throat> плеча вашого і додати 3-5 см для того, щоб гарно розташувати взір, який повинен бути на уставці. Оце ми починаємо звідсіля, 18 см відступили, звідсіля ми починаємо вишивати. Ширина 20 см, 10 одної, 10 з другої сторони. Ширина 20 см. Далі 10 см десь ми робимо вишивку. <clears throat> Тут я напишу вам 10. Робимо вишивку, це буде уставка. Розширяємо її до 30 см. Це при тому 30 см, це при тій умові, що рукав у нас буде 40-45 см ширини. Це найзручніший. Якщо ширший, ну немає смисла тоді робити <clears throat> осучаснений крій.
50 см це буде дуже зашироко. Це так 50-70 см робили на полтавських сорочках широкі такі рукава. І потім <clears throat> шили, вишивали уставку, до уставки примережували, пришивали рукава, робили пухлики. Ну, це занадто складно. Ми спрощуємо собі завдання. <clears throat> Тож, і далі продовжуємо тут вишивати шириною, наскільки ви забажаєте. Ну, <clears throat> тут от точки, де 5 см ми відміряли, треба відміряти довжину рукава і плюс там, ну, на припуски, на усадку, ну, сантиметрів 10, мабуть, треба додати. <clears throat> Тож, це ми собі тут візуально прометаємо, відрізати нічого не потрібно. Прометали. І до цього ми можемо вишити ще якийсь там взір, якщо захочемо, щоб весь рукав зашитий був. Я весь зашивати не буду. Що не зрозуміло, пишіть, питайте в слідуючих відео. Буду знімати, показувати. А зараз іду вишивати взір, який я підібрала. Ниточки гарні. А, ще забула вам сказати. Значить, спробувала я ось вишити оце муліне звичайне. Воно зараз виглядає зарідке в дві ниточки. Але коли тканина <clears throat> пройде вже всю обробку, буде випрана і випрасована, тоді вона дасть усадку і взір трошки перепосадиться, і оці стібочки закриють всю тканинку і будуть сидіти рівненько. А ось це ниточки я спробувала <clears throat> Pearl 8. Ну, мені здається, це загрубо. Навіть на дотик таке грубе воно, і, мабуть, воно і буде і з вивороту теж так не дуже комфортно. Ну, то я вирішила вишивати отак. Ну, на сьогодні все. Далі, як завжди, буде. Дякую вам.